Звичайно, холод. Знаєте ви це слово чи ні? Звісно, знаєте, і воно доволі неприємне. Холод завжди приносить дискомфорт водіям, особливо якщо поспішаєш і автівку потрібно нагріти швидко. І, як завжди, напередодні зимового сезону водійські групи і чати починають жваве обговорення сезонної теми.
В сенсі, знаєте, я тобі скажу, що я сам сиджу в таких форумах, і мені часто цікаво, там такі баталії відбуваються. От, наприклад, чи можна вмикати кондиціонер взимку?
Угу.
Нічого там в системі не переохолодиться, не замерзне, потім не доведеться, не... Так, мені підказують, друзі, що у нас зараз з'явився наш експерт Жмайло, пан Жмайло. Да? Ми про це обов'язково цей сюжет поговоримо пізніше. А зараз директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
Пане Дмитре,
Він з нами вже на прямому зв'язочку. Виходимо до нього.
вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Дмитре, раді вас бачити, раді, що у вас є світло і ми можемо поспілкуватися.
Вітаю.
І тут, знаєте, звичайно, ми говоримо про атаку безпілотників і ракет сьогоднішню, але і дипломатичну площину також варто зачепити, тому що вчора стало відомо, що, власне, Марко Рубіо каже про те, що зустрічі між Путіним і Рубіо або між Путіним і Трампом не відбудеться. Принаймні зараз так пишуть ЗМІ. І тут після цієї розмови з вечора, з ночі починається масована атака шахедів, дронів та ракет на нашу територію. Ви пов'язуєте ці речі?
Співпадіння?
Це така відповідь Путіна, що ага, не хочете зустрічатися, отримуйте далі.
<laughs>
Ні, я думаю, власне, зустріч відбувається саме з російської сторони. Чи пов'язані ці події? Так, вони прямо пов'язані. Те, що ми раніше спілкувалися і в етерах «Ми Україна плюс», і «Ми Україна». Те, що, по-перше, ближче і до настання холодів і зимового періоду Росія буде здійснювати такі атаки, саме тому вони накопичуються.
Угу.
Путін не хоче зустрічатися ні з Зеленським, ні Трампом, тому що наразі є консенсус між Києвом, Вашингтоном і нашими європейськими партнерами щодо необхідності замороження лінії бойового зіткнення там, де хто є. Це саме послугували цьому стійкість наших сил оборони, які не дали росіянам мати якісь здобутки. Саме тому Путін надіється, що зараз Трамп знову буде чекати, знову буде закликати, і питання надання тих же томагавків для України знову буде або поставлене на паузу, або розтягнуте максимально в часі.
Угу.
Все це для того, як там, щоб все-таки російська армія добилася якогось значного успіху, щоб вийти в більш сильні позиції. Тому що 8 місяців тому Росія була в більш сильній позиції, і фактично Вашингтон дозволив провести літній наступ, і вже пройшло пів осіннього, і здобутків немає.
Угу.
Ну і тепер Вашингтон говорить, ну раз здобутків немає, то давайте сідати і зупиняти там, де є.
Давайте сідати.
Але росіяни цього не хочуть. Вони хочуть запустити механізм так званого обміну територіям, чого робити не можна, бо це фактично визнати їхню псевдоконституцію і псевдоприєднання.
Угу.
Ось цього вони хочуть засунути план капітуляції нам, тому так упирається.
А, до речі, оця от територія, ну, повністю територія Донецької області, яку вони хочуть, це питання більше політичного характеру, типу, дивіться, от СВО пройшло вдало, ми перемогли. Чи це такий військовий плацдарм, через який воєнний плацдарм, через який потім вони захочуть напасти рік, два, три і ну, поширити знову напад на Україну?
Саме так. Це, по-перше, що перша причина ж так звана початку СВО, це як там защитіть ДНР, ЛНР, щоб якось прокомунікувати з суспільством, бо іначе це просто-напросто поразка. Це отримати без бою наш пояс фортець, це Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, який і стримує Донеччину від російської окупації. І глобально усей задум в тому, що за 4 роки від початку каденції Трамп піде, Росія зараз засуне нам щось на кшталт Мінська-3, такі бомби сповільненої дії, ну хоч російську державну, хоч УПЦ МП, знову легалізуйте свою мережу агентуру, тоді Трамп піде, Путін скаже, знаєте, я домовлявся з Трампом, і почне новий виток агресії, більше виробивши зброї, накопичившись і врахувавши всі помилки 22-го року, коли було збито усі плани російського наступу.
Угу. Угу.
Саме це хочуть росіяни, щоб виконати багато завдань. А зараз заморозитися по лінії бойового зіткнення, і цю заморозку вони точно не будуть дотримуватися і захочуть повернутися в часи АТО ООС, це знову таки понижувати свою позицію, бо Росія саме буде виступати агресором. Ми це прекрасно розуміємо. І всі ці включення території до Конституції, вся ця гра просто-напросто зійде на пси. Саме тому росіяни дійсно нервують, здобутків великих немає, і вони підвищують градус, в тому числі атакуючи Європу, посилаючи месендж. Це ваша розплата за підтримку України. Ви дали зброї, але ви не готові захищатися, і вам немає чим захищатися самим.
Угу.
Сьогодні наші військові кажуть про те, що російські FPV-дрони зможуть долітати до великих міст України. І відстань може зрости до 100 кілометрів. Вже є підтвердження того, що фугасні бомби, каби долітають до Дніпра.
Так. Ми сьогодні, до речі, говорили це з нашою кулінарною блогеркою, да?
Так, тобто теоретично розробки росіян, вони не стоять на місці, це все удосконалюється. І якщо, як кажуть військові, подумати про те, що з Білорусі можуть запускатися ці дрони, то це зовсім інша траєкторія. І ми розуміємо, що якщо це буде плюс 100 кілометрів, то це до Києва і це до найближчих навіть не прифронтових міст, а ще й далі, вглиб фронту.
Це тут до Києва.
Наскільки є така реальність і як швидко це може статися?
Реальність така є. Стосовно швидкості є, на щастя, певні перебої у росіян. У них є декілька, наприклад, по тих же кабах зразків. Це не ті каби, які летять по фронту, коли, наприклад, Доліплюються крильця до звичайних фугасних бомб ФАБ-250, ФАБ-500, ФАБ-1000, ФАБ-1500, де цифра, відповідно, означає вагу в кілограмах. А вони роблять саме керовані авіаційні бомби, ну, такого заводського типу. Це, зокрема, Гром-1, який має запас вибухівки в 315 кілограмів, і вони зі 120 кілометрів намагаються нарощувати його дальність. Це, зокрема, КАБ УМПБ-5Р, який ідентичний по потужності до фугасної авіаційної бомби 250-кілограмової і яка летить на відстань 100 кілометрів. Ну і так само УМПБ Д-30СН, десь з аналогічними характеристиками. Який тип зброї буде найуспішніший, а вони її тестують і на Дніпропетровщині ще на початку літа збили наші повітряні сили повітряний КАБ. Тобто той вони й будуть застосовувати. Але чим можна їх досягати? Ну, по-перше, є довгострокова є українсько-французька програма, щоб боротися з кабами. Нам потрібні F-16 і чергування радіолокаційних станцій, і засоби радіоелектронної боротьби. На це скаржаться росіяни, щоб втрапити в ціль, їм треба не один-два каби, а 16, бо вони використовують російську систему ГЛОНАСС, яка не стійка до ребів і яка є аналогом американського GPS.
Угу.
А стосовно дронів, дійсно в них є плани запускати так званий дрон-матку, яка потім буде відстрілювати FPV-дрони для нанесення ударів по критичній інфраструктурі. Таке може бути, але так само це не дуже швидкий процес. Але ну треба готуватися до всього.
Угу.
І антидронові сітки на околицях Києва також мають стати реальністю. Ми в важкому періоді, Росія нервує, і нам критично важливо зараз просто-напросто вистояти і витримати усі виклики.
На екрані ви бачите QR-код, шановні глядачі. Я нагадаю, що президентська бригада імені Богдана Хмельницького обороняє схід і небо над столицею. Її бійці збивають шахеди та ракети під час ось таких надскладних атак та тривог. Якщо ви хочете приєднатися і служити на тій посаді, що тобі до душі, тоді скануйте QR-код або телефонуйте 050 562 02 22. Рекрутери розкажуть про вакансії та умови служби. Про все детально дізнаєтеся. Наводьте, будь ласка, телефон і не соромтесь запитувати.
А я хочу продовжити, друзі, ще про шахеди. Дмитре, а скажіть таку ситуацію. Дивіться, я читав інформацію буквально от на днях, що британська розвідка зробила звіт, де повідомили, що в серпні, в кінці літа, ну, точніше, за весь серпень, на Україну полетіло близько 4100 шахедів. В наступному місці, в вересні, вже було 5,5 тисяч. Зараз буде збільшення атаки шахедами? Чи все ж таки наші дрони добре пропрацювали по нафтобазах, по скупченнях шахедів? Можливо, зменшиться ця цифра?
Якщо можна, буквально в одну хвилинку.
Я не думаю, на жаль, що вона зменшиться, тому що Росія штампує їх 175 на добу. Це шахеди і гербери. Ну, відповідно, ми розуміємо математику цього всього. Чим будуть більше понижуватися температури, тим будуть більше посилюватися атаки. Цим точно не можна нехтувати. Ну і єдине, чому можуть бути паузи, це якісь дипломатичні перемовини. Але Росія і тут собі розчищає дорогу. Тому, на жаль, до весни точно тут потепління не буде.
Угу.
Дякуємо дуже.
Дякуємо, да.
Спасибі. З нами на зв'язку був співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.